З початку війни Міжнародне агентство з атомної енергії розпочало співпрацю з українськими АЕС з постачання обладнання, що сприяє підвищенню ядерної безпеки. Зокрема, у 2022 та 2023 роках Рівненській АЕС надали гуманітарну допомогу на суму понад 22 мільйони гривень. Цьогоріч постачання продовжилося.
24 рік за 3 місяці тільки ми вже отримали 5 одиниць обладнання на загальну суму 20 мільйонів гривень. Тобто допомога тільки збільшується. Ми дуже вдячні МАГАТЕ за надану таку допомогу в такий важкий для нас час, тому що ми не все можемо купити. В більшості парк обладнання, да, складається там з радянських часів, і тому воно міняється на більш сучасне обладнання, котре, ну, послужить нам не один рік.
Інноваційне устаткування вже активно застосовують у різних підрозділах РАЕС. Зокрема, у вересні минулого року служба аналізу безпеки підприємства отримала 6 надпотужних персональних комп'ютерів всесвітньо відомого бренду, які дозволяють оперативніше виконувати завдання з обґрунтування безпеки.
Дані комп'ютери є досить таки технологічні, ми добре справляємося з нашими завданнями, вони є досить потужні, що дозволяє нам швидко виконувати роботу та наші розрахунки в ймовірнісних моделях.
Великий обсяг пам'яті та операційної системи нових комп'ютерів дали змогу встановити на них більш сучасне програмне забезпечення шведської компанії під назвою RiskSpectrum, яке використовують понад 50% атомних станцій світу. Це допомогло значно розширити можливості імовірнісного аналізу безпеки на Рівненській АЕС.
Дякую МАГАТЕ за можливість підвищувати безпеку атомної станції. Це дає можливість враховувати фактори, які впливають на безпеку, які ми раніше не враховували. Це дає нам можливість користуватись передовим світовим досвідом і враховувати вимоги не тільки нашої української нормативної документації, а також і МАГАТЕшні вимоги.
Співпраця Рівненської АЕС з МАГАТЕ триває. Головним координатором гуманітарної допомоги є Держатомрегулювання. Його завдання – забезпечення постачання обладнання на усі майданчики атомних станцій України.
У нас є на майбутнє співпраця. Ми так само в цьому році ще очікуємо не одну, як кажуть, одиницю обладнання отримати для різних підрозділів. Сподіваємося так само, що ця співпраця і продовжиться і в 2025 році.
Тетяна Ковальчук, Павло Жих, УІТА ЗГ РАЕС.